Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю поговоримо про заходи безпеки на річках, водоймах та озерах.
Прикарпатські водойми продовжують забирати людське життя. Лише за неділю на Івано-Франківщині втопилося шестеро осіб. десятого серпня обідньої пори до тисменицьких рятувальників надійшло повідомлення про те, що близько п'ятнадцятої години у Дністрі біля села Козино Тисменицького району потонули сорокачотирьохрічний чоловік з Драгомирчан і сорокашестилітня мешканка з селища Лисець. Як стало відомо від родичів загиблого, пара приїхала на берег ріки відпочивати. Спека викликала у людей бажання скупатися. Першою у воду пішла жінка. Пішла, незважаючи на те, що геть не вміла плавати. Уже за кілька метрів від берега відпочивальниця почала відчайдушно махати руками і кликати на допомогу. Вона топилася. На допомогу жінці кинувся її товариш. Дністер завдяки дощам, які прийшли в області напередодні, був повноводний, бурхливий і каламутний. Чоловік, навіть не діставшись до місця, де відчайдушно боролися за життя жінка, пішов під воду. Його брат, котрий був на березі, намагався допомогти обом, однак у нього нічого не вийшло. Обидвох потерпілих уже не було видно на поверхні. Водолази, котрі прибули до місця трагедії, обстежили близько двох кілометрів русла ріки. Тіла не виявили, пошукові роботи проводяться і надалі. Того ж вечора у Бурштинському водосховищі під час купання втопився сорокачотирьохрічний житель Бурштина. Його тіло витягнули з води відпочивальники. Причини та обставини цієї події наразі з'ясовують правоохоронці. Одразу трьома смертями закінчилася спроба весело провести час на березі Прута для мешканців села Княждвір Коломийського району. п'ятдесятиоднорічний чоловік, його тридцятилітній син та ще один двадцятисемирічний молодик відпочивали, віддаючи при цьому данину і спиртним напоям. Увійшовши у воду на підпитку, один із чоловіків почав топитися, двоє інших кинулися йому на допомогу. Сильні зливи напередодні стали причиною того, що на місці, котре люди так необачно вибрали для купання, вимило чималу яму, відпочивальники про це не знали. Повідомлення про трагедію надійшло до коломийських рятувальників увечері. До місця події були направлені два водолази Коломийської рятувальної водолазної станції. О двадцятій годині десять хвилин їм вдалося знайти два тіла. О двадцятій годині сорок хвилин при додатковому обстеженні було виявлено тіло третього потопальника. Загиблих підняли на поверхню та передали правоохоронцям. Сумно констатувати, однак з початку року на території Івано-Франківщини вже потонуло тридцять осіб, серед яких одна дитина. Левова частка людських смертей на воді припадає саме на купальний сезон. На Калущині з початку року, з початку купального сезону зареєстрована одна загибель на водоймі біля е, села Добрівляни Калуського району, біля річки Лімниця.
Калуським М Р В управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області звертаємося до мешканців нашого краю та гостей із переконливою рекомендацією бути надзвичайно обережним поблизу водних об'єктів. Не лізьте у воду незнайомому для вас місці, уникайте води із швидкою течією, не купайтеся на підпитку, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Слідкуйте за дітьми, їхня поведінка на воді непередбачувана. На рівнинних річках є багато ям і вирів. Вони підступно чатують біля піщаних кіс, під берегом, де особливо полюбляють купатися діти. Небезпечними для купання є гірські ріки, адже вони мають швидку течію стрімку, яка може збити з ніг. Дно і береги таких води водойм кам'янисті, тому при пірнанні чи падінні можна травмуватися. Будьте уважні і не нехтуйте порадами фахівців.
Тож я надіюся, що ви, шановні телеглядачі, дослухаєтеся до порад та рекомендацій фахівців і будете уважними на лоні природи. Тож дякую вам за увагу і на все добре. До зустрічі у наступному актуальному інтерв'ю.